Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як знищити Україну? Потрібно знищити передусім український народ як етнос. Щоб українського народу не стало, щоб український народ став меншовартісним рабом, а не господарем своєї землі. Що для цього потрібно зробити? Потрібно розбавити українців іншими громадянами інших країн, щоб українці з більшості стали меншістю в своїй країні. Все. Тоді кінець Україні, кінець українського народу. І цим займається Верховна Рада України. Цим займається Верховна Рада України, наші з вами хлопці і дівчата, за яких ви голосували в 2019 році з криками «Наші хлопці і дівчата будуть в Раді, аніж такі, як наші». Ну ось такі, як ваші, проголосували в першому читанні за закон номер 11469 про множинне громадянство, який дозволить множинне громадянство в Україні. І нікого не хвилює, нічого не хвилює, що множинне громадянство в Україні – це порушення Конституції України. Всі забули, що у нас є Конституція України. А Конституція України, стаття 4. В Україні існує єдине громадянство. Стаття 157. Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. А скажіть, будь ласка, який раз у нас Верховна Рада міняє Конституцію України? Хтось каже, ну нічого, українець зможе мати паспорти 10, 20, 50, 300 країн будеш мати паспортів. Чемодан паспортів, я буду кататися по всьому світу. Ну подивіться, ніхто вас випускати з України не буде. Ну тому що якщо зараз реально відкрити кордони, в Україні залишиться 2-3 мільйона фанатиків-патріотів, все. Всі решта порозбігаються, вибачайте, куди очі дивляться. Це раз. По-друге, основні паспорти, про які мріють українці, це паспорти країн ЄС. Там, де зарплати, соцпакети і якесь більш-менш нормальне життя. Ці паспорти по новому закону будуть недоступні. Просто недоступні. Від слова поки що. Будуть прийняті окремі там пункти, якісь положення. Коротше кажучи, про паспорти країн ЄС можете забути від слова поки що. Крапка. І далі. Чому цей закон – це кінець України, якщо його прийме Верховна Рада? Тому що <laughs> цей закон, <coughs> вибачте, цей закон дозволить іноземцям просто купляти українські паспорти, автоматично ставати громадяном України. І до нас хлинуть, правильно, таджики, до нас хлинуть тюрки, до нас хлинуть афроамериканці, до нас хлинуть усі з усього світу і наводнять Україну. Все. І українці стануть меншістю, рабами на своїй землі. Ми і так є зараз раби, а тоді я вже не знаю, хто ми будемо. В Древньому Римі раба годували, лікували, одягали, а хто це не робив з господарів раба, того штрафували. А хто нас зараз одягає, лікує, хто нам зараз дає кошти? Хто? Ніхто. Ми зараз у положенні гірше, чим римські раби. А коли Україну наводнять іноземці, які просто будуть купляти українські паспорти, я вже не знаю, ким ми станемо. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.